Всім привіт! Давайте будемо призивати. Я тут зайшла взагалі-то турніри, а потім згадала, що нам же тут говорять, що у нас гоблінів не буде, що треба призивати. Я так подумала, ну сказали призивати, то треба призивати. Не знаю, може це знову якась знову там дезінформація якась, хто знає. Ну, попризивати, то попризивати. Спочатку на основі зроблю, в мене тут все на все X8, а потім підемо на твінки. Там мало, там по 5 ніби. Ну, коротше, не дуже в мене такий прям вау. Який буде сьогодні призив? Трошки. Так, ну що ж. Блін, що теж в нас вежа почалась, а я забула вчора її пройти перший день. Взагалі завтикала. Щось я на цю гру взагалі за цей часу немає. Чому, коли я <laughs> стараюся зловити гему, у мене ніколи не виходить. А от коли вона мені не треба і вона в мене вже є, вона падає за X1. Ну, <laughs> не знаю я. Краще би дали би гобліна якогось файного. Бачу, у нас тут і новенький є ж все-таки. Не знаю, я не читала, що вони там роблять. Але тепер, після ГМ, мені точно нічого не дадуть. Тука. Дають тука. Ганжу. 4 призиви лишаються. Вежу призивати не буду, у мене там 2 призиви, наче все на все. Ну, тут дуже мало. Не бачу сенсу. Ну і все. Як були до мене дуже жадібні ці гобліни, так вони і лишилися. Такі жадібні. Хоч бери та плач. Угу, ти вже був. Повторюєтесь. Так, ну що, X8 ні про що. Тут дійсно, у мене тільки 2 призиви, так що тут не буду призивати, це вже колись буду. Більш нема кого. Зараз тоді підемо на твінки.
Так, ну я вже тут. Це мій старший твінк. На жаль, тут призивів нема, тут усе взагалі. На вампірах X1. Я їх ще не пройшла, тут я не знаю, чи я її пройду. Два тижні лишається в мене. Не факт, що я тут пройду. І до того, що я тут ще ті всі черепки позбираю. Це прям мені треба тут забутися про все своє реальне життя і тупо сидіти в грі. Так, ми там починали з Каріла. Там такі фігові призиви, я бачу, тут ми теж починаємо з Каріла. То знак Тайру. Угу, Боріл не потрібний. Чи там треба буде лагерь відкрити? Бо я благополучно не заходила скількись там днів сюди, і мене лагеря сказали, що вони вже готові, мені ж треба їх відкрити. Оцей. Бо я хочу його ж заново запустити. Тут в мене 13 героїв. Шкода, тому що я хотіла це зробити під запис, коли був би цей обмін і все, і тоді би заразом би і тут відкрила, можливо, і тут би робила би обмін. Але, так, вже так вийшло, провтикала, так що нема нічого цікавого. Взагалі, за X13 нікого не дали. Шкода, звичайно. Цей лагерь я відкривати не буду. Тут 17 героїв, так що це я заново запустю. Ну, видно, та, що я тут погано працюю, у мене тут все фулове, все не так, як треба. <laughs> Так, все, зараз переходжу на менший твінк. Так, я вже тут. Що можу сказати? Тут у мене така сама ситуація з лагерем. Спочатку тут відкриємо, ну ось 16. В цьому у мене 16 більшенько. А потім вже підемо на призиви. Немає п'ятірки. Шкода. Тут X16 і пустий. Ну, що ж зробиш? Так, то і так не дають жмоти мені нічого. Тут теж в мене. А, тут X8. Я думала, теж X5. Ну. Можливо, хоч тут щось дадуть. На, забула подивитися. 90 у мене із 100 дошки. Ну, якраз не провтикаю. Вистачить мені цей призив. Так, одиничка. Ну, спробуємо. Тут два в мене амулета, все на все. Мало. Якось в мене ніколи, от на твінках у мене ніколи не виходить збирати ці золоті жетони. Ніколи. Ну, от взагалі. Чому, не знаю. Один-два за весь сезон.
Ну, можливо, через те, що я тут ніде ні в що не гуляю, то, можливо, тому мені ото так і халепа. Так. Поки що нічого не дають цікаво. Давайте хоча б ГМ на обмін, чи що. Ну. Берт. Сумні призиви. Вже X5 і нічого. Тайру. Гунар. І останній призив, і на цьому я закінчую. І тоді піду турнірити. Бальтазар. Капець. Капець. Ну просто капець. Сумно, все сумно. Більш нема що тут буде призивати, на жаль. На цьому закінчую. Все, всім вдалого камня, всім вдалих призивів, всім пока-пока.